А, пасує? Добре. Добре. Для початку роботи нашої комісії давайте ми зареєструємося. Не? Прошу реєструвати. 7 чоловік, то комісія правомірна. Так, на порядку денному виноситься ряд питань. Я хочу перше, це про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки та укладання додаткової угоди. Я думаю, Петро Дмитрович, прошу вас ознайомити. Зачекай, Петро Дмитрович. Бо діло в тому, що питання ставиться, що ми маємо повністю порядок денний проголосувати. Не? Тут виноситься на порядок денний, виноситься, я так зрозумів, 4 питання. Так. Ми будемо по поводу першого питання, прошу проголосувати, хто на або в цілому за порядок денний. Друге питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації масивів земель сільськогосподарського призначення невитребуваних земельних частин паїв за межами населеного пункту села Рашків. Третє питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації масивів земель сільськогосподарського призначення невитребуваних земельних частин паїв за межами населеного пункту сіл Олієво-Королівка, Олієво-Корні, Новоселівка. І четверте питання про затвердження містобудівної документації. Детальний план територіальної окремої території окремої земельної ділянки по вулиці Височина 7А з кадастровим номером 20 262 161 01 20 01 001 04 92 Городенківської територіальної громади Коломийського району Івано-Франківської області. Прошу, депутати, в кого є якісь доповнення, обмеження, немає нічого. Прошу проголосувати за такий порядок денний. Хто за? Одноголосно. Прошу, Петро Дмитрович, ознайомити.
Щодо поділу земельної ділянки та укладення додаткової угоди. Йдеться про ділянку, яка розміщена в селі Чернятин. Вона є в оренді, площа ділянки 1,1307. Ще в 2017 році дана ділянка була поділена на дві ділянки, відповідно гектар 0124 і 0,1183.
З того часу поділ відбувся, але він не затверджений, зміни не внесені, додаткова угода не підписана. Зараз орендар Трайчук Віра Олексіївна звернулася до нас з заявою з проханням розглянути її питання на цій сесії в цьому році, тому десь було прийнято рішення зібрати земельну комісію. Прошу підтримати даний проект, затвердити дану технічну документацію щодо поділу земельної ділянки і підписати з Вірою Олексіївною додаткову угоду, внести відповідні корективи.
У кого є по поводу цього питання якісь доповнення? Немає нічого. Ставимо питання на голосування. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію землі щодо поділу земельної ділянки, укладання додаткової угоди по поводу Срайчика, прошу проголосувати. Хто за? Рішення прийнято. По другому питанню прошу.
Друге питання – затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації масивів земель сільськогосподарського призначення, невитребуваних земельних часток паїв за межами населеного пункту села Рашків. На попередніх сесіях ми давали дозвіл філії «Зернопродукт МХП», щоб вони виготовили дану технічну документацію. Технічна документація повністю виготовлена. Площа ділянок 4,4487. Можемо затверджувати дану технічну документацію, передавати даній організації в оренду ці земельні ділянки під 10% річних і на 7 років. Строк 7 років, бо це СГ землі, менше не можемо.
У кого будуть такі доповнення? Нема. Прошу, ставимо на голосування про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації масивів земель сільськогосподарського невитребуваних земельних часток паїв за межами населеного пункту села Рашків. Прошу проголосувати. Хто за? Третє питання, прошу.
Ідентичне питання попередньому, тільки земельні ділянки знаходяться в село Олієво-Корнів, Олієво-Королівка і Новоселівка. Теж давали дозвіл на виготовлення технічної документації, вона повністю готова. Площа земельних ділянок 20,4725. Теж можемо, якщо ви підтримуєте даний проект рішення, затверджуємо дану технічну документацію, передаємо МХП у оренду на тих самих умовах, що попереднє рішення. 10% 7 років.
Питання, якщо на протязі появляться на ці земельні ділянки люди, то ми з ними договір буде розірваний.
Так, дякую, що це дуже важливо.
Так?
В договорі прописано, якщо появляється новий власник земельної ділянки, договір з міською радою розривається, оскільки є новий власник, і вже відповідно власник собі приймає рішення, з ким заключити і що робити з даною земельною ділянкою в подальшому.
У кого ще будуть якісь доповнення, заперечення? Немає нікого, не? Прошу поставити на голосування про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації масивів земель сільськогосподарського призначення невитребуваних земельних часток паїв за межами населеного пункту сіл Олієво, Королівка, Олієво, Корінь, Новоселівка. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Четверте питання. Про затвердження містобудівної документації, детальний план території окремої земельної ділянки по вулиці Височина, 7А з кадастровим номером 26 21 61 01 20 01 001 04 92 Городенківської територіальної громади Коломийського району Івано-Франківської області.
Доброго дня всім присутнім.
Прошу.
До вашої уваги пропонується проект рішення про затвердження містобудівної документації. До міської ради звернувся директор АТ концерн «Галнафтогаз» Даниляк Василь Валерійович із відповідною заявою. І проектом рішення пропонується затвердити містобудівну документацію, детальний план території окремої земельної ділянки по вулиці Височина 7А з відповідним кадастровим номером в місті Городенка з метою визначення параметрів забудови земельної ділянки. Дана документація пройшла містобудівну раду міста Івано-Франківськ, розробила СЕО, стратегічна екологічна оцінка, зауважень немає, рекомендують до затвердження. Даним проектом передбачається будівництво підземного резервуару, паливно-приймального пункту та влаштування паливно-роздавальної колонки. Це земельна ділянка їх в оренді, за межі ділянки вони не виходять.
Кого які будуть доповнення, заперечення? Немає нікого. Прошу, ставимо на голосування про затвердження містобудівної документації, детальний план території окремої земельної ділянки по вулиці Височина, 7 за кадастровим номером 26 21 61 01 00 01 001 04 92 Городенківської територіальної громади Коломийського району Івано-Франківської області. Хто за, прошу проголосувати. Комісія рекомендує дані питання винести на сесію. Дякую за увагу.